Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три, і у нас знову ми закінчуємо збирати приховані пакети. А ось один із них прямо в повітрі висить. І треба нам почекати, поки... О! Почекати, поки міст цей підніметься. Гаразд, гаразд, гаразд. Ми очікуємо, коли він буде підніматися. Так, він піднімається, йдемо, йдемо, підходимо потихеньку. Підходимо. А ось і він. І шістдесят дев'ятий прихований пакет. Із ста. Тепер ми спустимося. Так, надіюсь, що хоч мою тачку там... Я, ну, я не знаю. Тепер ще тачку шукай. Гаразд, буду бігти. Буду бігти, буду бігти. Поки мать очікував, її хтось вкрав. Гаразд, знайду я наступну тачку. Зараз я вже... О, я вже добіг до зустрічної. Тепер мають їхати автівки. О, те, що треба. Підійде чудово. Все. І тепер я їду до наступного прихованого пакету. І так, сімдесятий знаходиться на цій греблі. Гаразд, біжу сюди. І ось і сімдесятий. О, на пейджер щось прийшло. Автомат Калашникова ми отримали. А К сорок сім. Це приємно. Гаразд, а сімдесят перший знаходиться ось тут. Так, швидше біжимо, швидше біжимо. сімдесят перший прихований пакет ми знайшли. І отримали за один прихований пакет це один касарик. Гаразд, буду шукати наступний. І так, сімдесят другий знаходиться ось і він. Ось і він. Ось і він, сімдесят другий. І тепер їдьмо до сімдесят третього. Так, а сімдесят третій знаходиться зовсім поруч.
Так, сюди забігаємо. І ось і він. сімдесят третій. І у мене майже п'ять з половиною лимонів. Гаразд, їдемо до наступного. І так. сімдесят п'ятий чи сімдесят четвертий знаходиться зовсім поруч, і ми його підібрали. І тепер їдемо до сімдесят п'ятого. І так, сімдесят п'ятий знаходиться ось на цьому будин-, ось в цьому будинку. Щоправда, на території, на якій я б надовго б не затримувався. А ось і сімдесят п'ятий. Ось так, тепер будемо шукати наступний. Так, сімдесят шостий знаходиться за цим парканом, який зроблений з цих кущів. Хоч ми знайшли, хоч я знайшов нову тачку. Щоправда, ці картельці трохи не зупиняються. А ось і він, сімдесят шостий. Так, і тепер шукаємо сімдесят сьомий. Так, сімдесят сьомий теж знаходиться зовсім поруч. І ми заходимо сюди. Біжимо, біжимо на задній двір. І ось він біля чорного ходу. А ось і сімдесят сьомий. Тепер шукаємо сімдесят восьмий. І так, щоб нам взяти сімдесят восьмий прихований пакет, я взяв цю тачку. Тому що сімдесят восьмий прихований пакет знаходиться аж за закритою територією. Ось за цими воротами. І щоб їх відчинити, треба на цьому автомобілі заїхати. І десь він має бути тут. А ось і він. На дні басейну. Щоправда, порожнього басейну, бо це, ну, осінь. Видно, що, ну, листки летять. Так що шукаємо сімдесят дев'ятий. І так, сімдесят дев'ятий прихований пакет. Щоправда, ну все. Я відволікся, на жаль. І, і в'їхав, заїхав на воду.
Фух. Все, приїхав на місце. А ось і сімдесят дев'ятий прихований пакет. І тепер шукаємо вісімдесятий. І так, щоб знайти вісімдесятий прихований пакет, я заїхав туди. Там, ну, вийшов ну і зістрибнув на дах цієї будівлі. І тепер сюди буду спускатись. А ось і він, вісімдесятий прихований пакет. І у нас снайперська гвинтівка тепер доступна. Так що шукаємо вісімдесят перший прихований пакет. І так, вісімдесят перший прихований пакет знаходиться, як не дивно, під тунелем. А ось і він. Ось він від вісімдесят перший. Тепер шукаємо вісімдесят другий прихований пакет. І так, вісімдесят другий прихований пакет чи вісімдесят третій? Ми його підібрали. Так, вісімдесят другий. Тепер будемо шукати вісімдесят третій. Гаразд, надіюсь, хоч машину не вкрали. Це чудово. І так, вісімдесят третій прихований пакет. Я це місце досить довго шукав. І все ж я знайшов прихований пакет. Так що шукаємо вісімдесят четвертий. І так, вісімдесят четвертий прихований пакет знаходиться за цією автівкою. А ось і він. І тепер ми будемо шукати вісімдесят п'ятий. І так, вісімдесят п'ятий прихований пакет знаходиться в під'їзді в одному із будинків. І ми його підібрали. Тепер шукаємо вісімдесят шостий. А от вісімдесят шостий, ось він знаходиться, ну, знаходився зовсім поруч. Тепер шукаємо вісімдесят сьомий. А ось і вісімдесят шостий чи вісімдесят сьомий. Щоб до нього дібратись, треба оце перепригнути. І у нас вісімдесят сьомий. Тільки, правда, мені прийдеться ще колами бігти, щоб дістатись до своєї автівки. Але увімкнусь тоді, коли буду шукати вісімдесят восьмий. Так, а вісімдесят восьмий у нас знаходиться аж в лікарні, можна так сказати. А ось він, вісімдесят восьмий. Так, залишилось ще дванадцять, щоб закінчити збирати приховані пакети.
І так, вісімдесят дев'ятий знаходиться аж оно де. Але щоб туди дістатись, треба перестрибнути дах. Тобто забратись на цей і спробувати якось його перестрибнути. І в мене вдало вийшло. І так. І це у нас вісімдесят дев'ятий. А при наступному, коли заберемо прихованому пакеті, у нас е, попадеться уже більш важка артилерія. Так, я трохи поспішив, дев'яностий знаходиться зовсім поруч. Ось за цими складами. Ось і дев'яносто. О, щось на пейджер прийшло. О, М шістнадцять з'явився. М. А от коли заберу, соберу ще десять, і коли зберу всі сто, то тоді вже базука в мене буде. І так, дев'яносто перший знаходиться ось за цим, можна так сказати, старим обірваним мостом. Ось і дев'яносто перший. Тепер шукаємо дев'яносто другий. Так, дев'яносто другий прихований пакет знаходиться ось тут. І це пожежна частина. Ось і дев'яносто другий. Так, а дев'яносто третій знаходиться зовсім поруч. Головне проїхати через цю, е, шпарину у стіні. І куди їхати? Гаразд. Куди нам їхати? Питання. Куди нам їхати? Ну, точно не сюди. А куди? А, все. Питань в мене більше немає. Ось і дев'яносто третій прихований пакет. дев'яносто четвертий знаходиться десь біля літаків. Біля одного з літака, точніше. Так що я женусь до літаків, що це правда, правда, це термінал. Це просто термінал. О! Те, що треба, вийшло. І тепер шукаємо потрібний літак. О. Так, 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 так. І де ж він? А може...
Ні, походу, не такий. Ні, не такий літак, більший. Більший. Походу, не тут. Може, біля цього? А може, біля цього? Тут зірочка приховання розшуку. І так, складнощі знову з'явились. Але тут їх досить купа стоїть цих літаків. Перед одним із них є прихований пакет. Щоправда, я хочу закінчити, бо в мене трохи очі втомилися. І так, я його все ж знайшов. А я біля нього крутився. І все, залишилося ще шість прихованих пакетів. І так, дев'яносто п'ятий прихований пакет знаходиться аж на кормі ось цього літака. І в нас залишилось ще п'ять прихованих пакетів. І так, дев'яносто шостий прихований пакет знаходиться на гелікоптерній площадці. І в нас залишилось ще чотири прихованих пакета. Так, дев'яносто сьомий знаходиться ось тут прямо. Ось і він. Так, ми підібрали дев'яносто сьомий. І в нас залишилось ще три прихованих пакета. І так, дев'яносто восьмий прихований пакет знаходиться на кінці, майже на кінці самої злітно-посадкової смуги. Не знаю, в якому місці більш точно. Але ми знайшли. Ми знайшли. А ось і він, дев'яносто восьмий прихований пакет. І так, передостанній прихований пакет знаходиться в цьому тунелі метро. Десь він тут має бути. Десь тут. Так, спокійно.
Так, не туди я, правда, пішов. Але ось передостанній прихований пакет. І так, я тікаю звідси за останнім прихованим пакетом. Зовсім останнім прихованим пакетом. Так, а ось моя тачка. Перепрошую. І десь тут знаходиться... О, а ось він, останній прихований пакет. Ну все. Нічого собі, скільки мені заплатили. Один лимон прям заплатили за всі приховані пакети. І мені базука тепер доступна. В моєму сховищі, в моїй домівці. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!